Доброго денечка. У нас ті самі гості в ту саму хату. Вітер. Вітер розцвітає моя краса. Все більше і більше. Гляньте, які дзвіночечки. Бачите? Це дуже буде рожева, думала, буде біла. Мабуть, я білі всі <laughs> попридарювала. Ну нічого, всі теж гарні, гляньте. А який кермек. Ви гляньте, який у мене вже кермек. Дивіться на цю красу. Які красунечки, гляньте. Головне, не боюся, що вітер її буде ламати. Але три штуки вже щось надкусило. Три, три. Он сьогодні звідси теж вирвала, бачите? Ой, ну мене тут і нутрії, і зайці, і, і їжаки, і пташки, і коти, і що тут тільки нема. А ще я йду з теплиці, дивіться, в хаті покажу. Оце помідорка, бачите, яка гарна. Розкажу про неї. Тут голубенькі будуть. Бачите? Отака красунечка, Боже. Еустомочка. Біля неї дуже роботи багато. Але ж ви гляньте, ну, ну гляньте, ну. Всім гарного дня, мирного неба. Зараз покажу вам оце віде... з цього відеречка в хаті. Бачите, який вітер, люди, що робить, обтрощує все. Там троянди, боже, боже. Ну, потім пізніше покажу, бо дуже гарно зацвіли поряд. Бачите, біля цієї ці. А чого вони такі маленькі? Тоже вам скажу. Це як почався, почав цвісти княжик, то я взяла, щоб не, <laughs> щоб не мішало, обрізала троянду. Давайте здалека покажу. Гляньте, яка вона маленька. Бачите? Ну, нічого. <laughs> Все добре. Все добренько. Всім гарного і мирного дня.